Ольга, Рух нових сил.
Скажіть, будь ласка, про ситуацію, яка склалася.
До нас поступила інформація, що в гаражах, які знаходяться на автобазі, яка знаходиться на вулиці Каспрука, знаходиться допомога, яку люди з районів збирали на Авдіївку ще з тих часів, коли тільки почали обстріл, обстріл Авдіївки. Ми поїхали туди, перевірили, дійсно, там є такі гаражі, нам ці гаражі відкрили. І ці повні гаражі продуктів, одягу, матрасів. У нас є ці всі фотографії. Продукти, продукти вже всі е, гнилі, то все портиться. Е, банки, в яких знаходиться е, капуста квашена, огірки, помідори, вони так само вже всі е, зірвані, е, майже всі продукти вже спорчені. Крупи відсірили, і навіть ті люди, які нам відкривали ці гаражі, вони сказали, що вони підсипали крисячий яд, тому що вже завелися і криси, і таракани, і жуки. І навіть самі нам запропонували, що ми дамо вам людей, ми дамо вам свої машини, тільки допоможіть нам це все звідси вивезти і направити це до людей, які потребують цієї допомоги. Тому ми сьогодні хочемо звернутися до голови облради і запитати, чому ця, ці всі продукти і речі знаходяться там, чому вони не були відправлені по принадлежності, по призначенню, да, по призначенню, і в які строки планується це все вивезти. Тому що, ну, дійсно, ну, от скажу чесно, серце болить, душа болить. Люди з районів, ті бабусі, в яких немає доста грошей, які получають малу зарплату, малу пенсію, і вони останні гроші віддають, щоб хоч чимось допомогти людям, допомогти хлопцям, а це з таким відношенням до цього всього, нахабством зберігається, гниється. Це от таке відношення влади до людей, до того, до тих хлопців, які знаходяться там на передовій, таке відношення до всього. От ми хочемо запитати владу, чому вона так відноситься до людей.
Тобто ви безпосередньо звинувачуєте Мунтяна в тому, що ці продукти не вивезені і сидять в гаражах?
Наскільки мені, я хочу запитати у нього, чи це правда, що це ем, займалися цим вони, ну тобто облрада, тому що нам поступила така інформація, ми її перевірили. Тепер ми хочемо з'ясувати, чи це правда, і якщо це правда, щоб нам дали пояснення, чому це так.
Дякую.